Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на стрільців грудень, що чекає, яким буде місяць і чим порадує, чим не порадує. Подивимося всі важливі аспекти, події, застереження, що чекає вас по здоров'ю, а також подивимося повністю ситуацію всю розкриту по вашій сім'ї, по фінансах, по стосунках і так далі. Так, дивимося, що буде, яким буде місяць. Яким буде місяць? Місяць буде продуктивний, я так скажу. Я взагалі кажу на цю карту дар богів. От все дарує, що потрібно. Це великі фінанси, здоров'я, успіх, процвітання. Можливо, хтось хоче поїхати додому. Знаєте, от випадає велика енергія, от така, ну, більше як заспокоєння. Заспокоєння випадає і успішність. Жовтий колір завжди дає успішність, а грошовитий колір туз пентаклів каже про те, що можна буде сходити десь і відпочити, віддохнути, можливо, десь поїхати. Тобто є фінанси, є, як кажуть, де й поїхати. І здоров'я буде, тому що за фінанси можна десь підлікуватися і так далі. Тут карта випадає дуже великої енергії, енергії чистої, світлої, теплої. І подивимося, яким буде, чим порадує, ой, чим не порадує, да? Чим не порадує цей місяць, не порадує, ну, можливо, у когось якийсь початок роботи якийсь буде, щось треба буде відремонтувати, щось поламається. Тут карта говорить, щось поламається, його треба зробити. Але Паж часов – це така карта, яка приносить якусь інформацію. Інформація, можливо, буде якась така, що вас трошки, як кажуть, приведе в тупік такий невеличкий. Так як може бути загострена якась інформація, можливо, якась інформація така, що ну, трошки негативна може бути, тому що меч – це завжди холодний, і меч – це завжди гострий, як знаєте, може вас чимось вразить і так далі, от не порадує. Ну, але тут більше карта випадає як на те, що у вас будуть якісь поломки в техніці. От поремонтуєте, ну я скажу, якщо деньги будуть, фінанси будуть, нагукаєте майстра і не прийдеться навіть самому тут користуватись нічим і самому робити. От, знаєте, тут прям показує, майстер приходить, починає вам ремонтувати. У когось годинник, у когось поламався, я скажу, стиральна машина тут, холодильник показує таке, може, ну нічого. Прийдуть, зроблять, заплатите і забудетеся, і все буде працювати. Які важливі події місяця у стрільців грудень, важливі події місяця стрільців грудень. В грудні, ну, пауза тут випадає, відновлення якихось сил, можливо, хтось в лікарню піде і так далі. Тут карта каже, я на паузі хочу відновити свої сили і більше себе захистити. Зустрічі якісь будуть, досягнення якихось таких, ну, можливо, проєктів, ще щось тут. Бажані зустрічі, зустрічі, які приведуть до бажаних результатів, але карта говорить, що ще якісь будуть трудності, треба їх буде пройти. І, ну, можливо, якісь будуть омани невеличкі. Можливо, омани будуть невеличкі, але це вже виходить на світло.
І ще карта говорить, що ну, якийсь час, можливо, щось відкладення, якийсь даже хто збирався зустріти, щось вирішити, це карта паузи і це карта відкладення. Тобто час якийсь буде на те, щоб вам подумати. Це може і по бізнесу бути, по ремонту. От треба, щоб прийшов, поремонтував, теж відкладення часу. Це карта часу. Для зустрічі потрібен час, карта каже. Так, подивимося на відносини, у кого нема відносин. Да? На відносини, у кого нема відносин, стрілець, грудень. Ну, будуть у вас відносини, будуть. Ну, було б добре, якби не було тайних відносин. Оце ще хорошо. Але відносини будуть. Тому що може хтось бути замужній або жонатий. І щоб у вас не було там каруселі і не поверталися ви до цього вопросу назад, то що в мене тут колесо фортуни випадає, щоб не було качки і не прийшлося вам це життя переживати знову. От у вас добре є все, і карта говорить про ремонти якісь, да? Дивіться, щоб вас тут не ремонтували. Тоже може казати. Так що це таке діло. Тайно зустрічатися я б не совітував. А от по десятки кубків, любов, почуття, зустрічі, от побачили і все добре, вирішили зразу, де темне, де світле, от вибрали своє, те, що вам потрібно, інтуїція вам може підсказати, кого і як вибрати. Тут випадає велика енергія, червоного кольору багато, але от радуга вибирає. Тут можуть бути і різні, різні аспекти вашого життя. От починаєте із гарного, а можете і от коливання будуть у ваших стосунках. І світло, і любов, і почуття, і зустрічі, і рухи, як кажуть, до темного і світлого. Давайте подивимось на відносини, у кого є відносини. Стрільці на відносини, в кого є відносини. І карта каже оновитися, почати жити по-новому, але уйти туди, де краще. Уйти туди, де краще. Ну, тут ще рицар Пентаклів випадає. Це людина, яка, ну, от, може десь блукать інколи, інколи блукать. Ну, це, в принципі, карта, можна сказати, і непогана. Тут рішучість така. Знаєте, сам хочу, кінь не йде, і от щось думаю, ну не можу зробити. Але по шістерки часов піти туди, де краще. Ну, якось у вас тут так випадає. Можливо, вам треба десь поїхати розвіятися і оновити свої відносини, почати по-новому по шуту, як рискнути, і все вас вдасться, буде добре.
Але таїнство, звісно, не нужно було. Так, для тих, хто шукає роботу, стрілець грудень. Для тих, хто шукає роботу, стрілець грудень. Ну, тут карта випадає на празднику, можете знайти свою роботу, ви сильні, впевнені, перейдете якийсь етап важкого чогось, ну, незнайомого може. Під аркою, це значить захищеність, чотири колони, значить стабільність. Пошук з інтернету, вся паутина в ваших руках, то есть в інтернеті можете знайти, добитися успіху і знайти роботу. Тут однозначно отримати тріумф. Сильний все розумію, приборкати себе, не будь імпульсивним і будь, як кажуть, задоволений своєю роботою. Холодний розум і великий поиск, і дасть результат. Для тих, у кого є робота, подивимося, що буде. Деньги будуть виплачувати вам невеликі, але будуть задержки, які були по фінансах, будуть оплачуватися, будуть якісь предложення на нове, можливо, десь перейти у другий офіс, ще щось. Ну, от, а декому, можливо, будуть предлагати ще нову роботу. От кажуть, у нас лучше, будуть вам, знаєте, розказувати багато і всього, ну чи воно так вийде, чи не вийде, не знаю. Тут, можливо, вам і подобається, тут програється дуже сильно якісь гуманітарні роботи, ті, що от роботи з людьми, якісь допомоги всякі, таке. Карта каже, що ну, не рухайся десь далеко, не рухайся далеко. Те, що є, те й бережи. Вкладайся, розвиток піде. Можливо, не сьогодні, не завтра, розвиток буде великий. Тут карта каже, хватить тобі і сім'ї твоїй, і всім остальним. Так, подивимося, що чекає по фінансам. По фінансах, що чекає, да? Що чекає по фінансах? Стрільці, грудень, що чекає по фінансах? Стабільність, накопичення якісь. Ну, тут карта каже, що можна стати ще й жертвою по фінансах, особливо по своїх накопиченнях. Які у вас є накопичення, дивіться, щоб ви їх десь в один день не закінчили. Тут ще тройка жезлов, знаєте, якоїсь мечты такої. Я от довго збирався, хочу десь поїхати відпочити, хочу відійти від своєї, як кажуть, застою, від тупика оцього. Ну, тут карта каже, що дивіться, дивіться, тут є збагачення, і збагачення можуть ще накопичуватися, ще можуть бути карта жадності, але повішений мені тут не дуже подобається, тому що він каже, що можете як зайти в тупик. Дивіться, хто буде робити якусь роботу, підписувати якісь документи, читайте мелкий шрифт, то що може призвести до утечки.
Які чекають переміни. Ну, в принципі, робота, тобто фінанси будуть, тому що тут випадає тройка жезлів, це енергія, розвиток і от рух. То не на місці, застою не буде. Будуть ваші деньги, оці, що стояли у вас накоплені, рухатися швиденько. <laughs> Можливо, ще якісь додавляться. Ну, це ж таке діло. Приходьте на особистий розклад, ми роздивимося ваші деньги, ваші фінанси і як вони будуть рухатися і в яку сторону. Які чекають переміни. Які чекають переміни для стрільців. Ну, ви будете в вигодній позиції. Але вам треба як відкритися, знаєте? От відкритися і зробити рух вперед. От як карта показує, рух вперед зробити. От щось, якщо ви хочете, то повинні. Будуть іти розговори, щось, можливо, будуть предложення, будуть. Ну, от, зробити якийсь рух вперед. Так. Карта здоров'я, що чекає? Карта здоров'я. Що чекає по здоров'ю вас? Ну, тут проводиться якась робота, якась стабільність випадає. Стабільність по здоров'ю. Вам важко, але ви рухаєтеся. Ну, можливо, хтось буде відпочивати, там ще щось, десь буде йти, от, можна сказати, в гори, набиратися здоров'я. Важко йому, але він йде в ліс, там, вверх по тропинки, в мене карта показує. Я все своє несу з собою, енергію всю свою несу з собою. Не розкидаю, не роздаю, збираю по кусочку. Уміреність випадає, що ну, помаленьку, помаленьку все буде стабільно, без коливань. Як є, так є. Тройка пентаклів каже про здоров'я, про те, що турбуєте своїм здоров'ям, щось робите, помаленьку підлічуєтеся, хоч важко, але йдете до цього. Що потішить і порадує вас, стрільці, що потішить і порадує вас. Карта влюблених випадає. Почуття, зустрічі, зустрічі з близькими, хтось приїде в гості. Можливо, ну, бачите, тут цілу чашу вам цвіточків принесуть, ваша, може, дітвора там збереться вдома, подумаєте, помічтаєте за когось і так далі. От у вас буде радувати ваші сімейні проблеми чи будні. Радувати, що ваші там рідні добре живуть, от ви збираєтеся, говорите, розказуєте кожний про своє. Ну, я скажу так, сімейні будні вас порадують. І карта застереження на місяць, що покаже стрільцям. Карта застереження на місяць, що покаже стрільцям. Ну, освобождення якесь буде падати. На вас випадає освобождення. Те, що ви довго ждали, освободиться. Да? Ну, не спішіть освобождатися. Звізда. Звізда каже холодність. Холодність на розстоянні, щось від чогось ви освободиться. Надія, яку ви чекали.
Застерігає, да? І надія, яку ви чекали, може не справдиться і не бути такою, як ви думали. Тут ще така якась пересторога, суд. Суд, це як освобождення, але це ще карта каже, як застереження. Ну подумайте ще, чи судить, чи не судить ту людину, можливо, з якою у вас є отношення, можливо, з кимось переписуєтесь, можливо, з кимось, на яку ви маєте надію і так далі. Суд — це освободитися від того, від чогось старого, да? Не спішіть освобождатися від чогось старого, можливо, після Нового року треба освободитися. Це як викинути якісь старі речі або ще щось, можливо, вони вам ще пригодяться і так далі. Карта, <laughs> ще карта, ну, от енергії, швидкості дає. Так що не спішіть, не спішіть. Карта каже. Тут карта як неспішно, ну, довгого, довго. Якщо воно довго лежало, то ще хай полеже. Дякую вам, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. Також переходьте на особисті розклади і не забувайте підписуватися.